Це хто? Це кошенятко, каже, мяу. Да, Мирусик? Мяу. Ось, а тобі теж хочеш кошенятко, і тобі даю.
Це група раннього віку в 32-му дитсадку Кропивницького. У ній 10 дітей. Сьогодні прийшли восьмеро. Найменшій дитині рік і 2 місяці, найстаршій – рік і 11 місяців, говорить директорка Олена Лисенко.
Ми створили ось таке освітнє середовище з різними видами локацій, з різними видами гри. Ну, найважливіше в цьому віці – це гра. І для того, щоб діти більше гралися, ми зробили ось таке освітнє середовище, де дітям комфортно, безпечно і де вони розвиваються. В нас є освітня програма «Маляточко», згідно якої ми працюємо. Там прописані всі заняття, які повинні проводитися.
Групи раннього віку відкрили в 11 із 37 дитсадків Кропивницького цьогоріч у вересні. До цього брали дітей від 2 років, розповідає керівниця управління освіти Лариса Костенко.
В березні і квітні управління освіти проводило опитування нашої громадськості щодо відкриття і надання освітніх послуг для батьків, які мають дітей від 3 місяців. В опитуванні, яке проводило управління освіти, взяло майже більше ніж 1200 наших мешканців міста. Батьки дали погодження і потім подавали заявки в заклади дошкільної освіти. І ми зрозуміли, що саме в цей період ми зможемо відкрити групи раннього віку від 1 року.
Пояснює, запити на групи для дітей від 3 місяців від батьків не отримували.
Ми можемо відкрити, але це ще певні умови, виклики для садочку. Це і харчування, і перебування, і місця там, де діти повинні, значить, перебувати, там повзати і так далі. Це окремі виклики, як таких дітей, що вони будуть робити в укриттях, тобто зрозуміло, що їх потрібно тримати на руках або відповідні манежики повинні бути. Якщо б це було не під час війни, то це зовсім інша ситуація. А коли у нас є безпекові ситуації, вони можуть поліпшуватися, погіршуватися, тому батьки не готові саме в такий період віддавати дітей в садочок.
У групі раннього віку має бути не більше 10 дітей.
На сьогоднішній день вже є 134 дитини. Ми певний період готувалися до цього процесу. Були закуплені маленькі кроватки спеціально для дітей такого віку, їх кількість 88.
тому що в деяких закладах вже були кроватки ще з тих часів, але ми оновили матеріально-технічну базу, наші вихователі пройшли відповідне навчання, тому що там багато змін. Зміни стосуються в організації освітнього процесу, зміни стосуються в адаптації.
Групу раннього віку відвідує онук Яніни Амбросімової, йому рік і 11 місяців.
У нас складна ситуація. У нас Богданчик залишився з батьком на самостійному вихованні. Батькові, звичайно, потрібно працювати, забезпечувати. Я також працюю, у мене теж ще неповнолітня є дитина. Тому ми вирішили, що так буде краще для всіх. І, звичайно, нам потрібно було щось з дитиною вирішувати. Ми спробували, і так, як і йому сподобалось, і нас це влаштувало.
Марія Гудзенко віддала сина у групу раннього віку у рік і 7 місяців.
Потреба виникла віддати синочка раніше в садочок, тому що я хочу виходити на роботу, бабусі, дідусь далеко, навесні я вийду працювати і хочу, щоб син краще адаптувався до садочка.
Режим дня дітей від року до 2 – сніданок, ігрові та музичні заняття, прогулянка, 3,5-годинний сон і триразове харчування, розповідає директорка дитсадка.
Для цієї групи нам придбали ліжечка нові, вони дуже гарні, вони дерев'яні, вони з екологічно чистого матеріалу. Обов'язково, щоб були бортики, щоб коли діти просиналися по техніці безпеці, щоб вони не випадали.
Під час повітряної тривоги дітей спускають в укриття, яке розташоване в підвальному приміщенні закладу.
Ми тут створили простір, ігровий простір для дітей, щоб їм було легше перенести повітряну тривогу, щоб вони не сумували, щоб у них були іграшки, щоб вони могли гратися. Далі друга кімната – це у нас спальня кімната, яку ми облаштували ліжечками.
Група раннього віку працює з 7 ранку до опів на шосту вечора. Інші групи – до 19-ї. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.